Почалося все з війни з сусідкою, знаєте, яка зверху живе, працює двірником, має невеликі доходи. А в моєму приміщенні я віддала мамі, моя мама займається підприємницькою діяльністю. І розумієте, що є таке, що людей беруть завидки. І вже 4 роки вона пише. Пише по всіх інстанціях.
Скарги, да?
Да. Пройшли ми вже дуже багато перевірок, всі ці перевірки зафіксовані в нашому журналі.
А якого характеру?
Якого характеру?
П'ють, гуляють, шумлять ночі, кричать.
Там все. І незаконна підприємницька діяльність, і
А в квартирі щось є зареєстровано, ні?
знаєте що, я ось вам покажу просто одне от рішення, просто є одне рішення суду.
Та ви так покажіть, а потім.
Приходить дуже багато перевірок, а раз 4 роки моя мама там знаходиться, і її не можуть звідти виселити, вигнати. І податкова приймає податки, да, з цієї адреси.
Ну це її житло. Приватизовано.
Це моя приватна власність.
А, ваша. Мама просто прописана там, так?
Квартира, ну це приміщення. Да. Я мамі віддала згідно доручення нотаріально завіреного володіти і користуватися моїм майном.
Зрозуміло.
Ну, в принципі, ось саме головне, да, ось, про що говорить суд, да?
Мало значуще, чаще попросив.
Тут саме, що
Там якась торгівля йде, да?
вона займається наданням побутових послуг населенню. Там щось поремонтувати одяг, перетягнути меблі, щось там. Знаєте, в неї стоїть дві машини швейних, побутових, і стіл, на якому вона розкроє ножицями.
Угу. Угу. Все одно адміністративно шиють, видно.
Ну, вони, суд відмовив, бачите, апеляційний суд, тому що Корольовський постановив визнати винною в зв'язку з малозначимістю, звільнити від цього.
Угу.
Але в зв'язку з тим, що я дуже в цьому якби розуміюся, я говорю, що не можна.
Стіл замовили.
Да. І суд встановлює, що да, ми дійсно там займаємось, і ми маємо право цим займатися, і немає підстав нас притягувати до адміністративної відповідальності.
Ремонт меблів, одягу. Право. Не заборонено. Не заважаєте сусіду.
Да. Нічого там такого, як кажуть, страшного нема.
Більш ніхто не скаржиться, тільки одна оця більше.
Тільки вона одна. Хоча є, нас там живе 6 сусідів, Ми шості, ну вона от із п'яти вона одна.
А так по життю що їй заважає? Машинка стукає чи ще щось от.
Ні. Ось була санстанція навіть встановлено згідно проведених замірів шуму пилу та хімічних речовин, перевищення встановлених нормативів не виявлено.
Угу.
І в неї все заміряли, і в нашій квартирі все заміряли.
То вже б крапку поставили, чи вона пише далі, йде.
Санстанція. Вона пише далі. У нас вже багато ходять весь час.
Знов ходять, але.
Але, ну, якби, я не за сусідку.
Угу.
Ми з нею боремося, і ми в цьому живемо, нічого страшного.
Вона вже підключила когось, да, чи як?
Ні. В неї замало грошей комусь платити, розумієте?
Угу.
Тут справа в іншому. По такій скарзі була одна з перевірок прокуратури. І є такий один пан Соломикін, помічник прокурора.
Угу. Є такі, да.
Да, є такий пан Соломикін, да. Може, він дуже мстива і злопам'ятна людина, але справа в тому, що на перевірці по скарзі сусідки з ним виник конфлікт. Він при перевірці дуже далеко вийшов за межі чинного законодавства. Справа в тому, що я маму свою навчила, як себе вести при перевірках, і завжди я приїжджаю на ці розборки, як кажуть, знаєте.
Угу, угу, угу.
Він під виглядом клієнта зайшов, тобто за допомогою обману, зайшов під виглядом клієнту.
Не мав права, ну хай.
Ну, хай заходить, може бути така і контрольна закупка, я не заперечу.
Угу.
Зайшов, ти зайшов. Він зайшов під виглядом клієнта, після цього він, що мама його пустила, він дає, значить, корочку в лицо, достає свою відеокамеру і почав зйомку в моєму жилому приміщенні без будь-яких на то дозволів і пред'явлення на це яких дозволів.
Угу. Угу. Угу, угу.
Моя мама знає, що робить. Зразу мені позвонила Свєта, їдь перевірка, включає камеру і знімає його. Тому що вже не раз були прецеденти, самі розумієте.
А далі, що він хоче далі?
Далі що він хоче.
Скільки він хоче?
Справа в тому, що ні. Ми взяток не даємо, бо в нас це закон, розумієте? Получився конфлікт. Получилось, що дозвольте все-таки розкажу. Мама його не пускає, каже, ви дождетесь мого представника, тому що нам треба вияснити, і я готова всі документи представити, провіряйте, пожалуйста, щоб в очередной раз я ей ответить. Він закриває камеру, все, що мені здесь надо было, я здесь снял, и я ухожу. Мама вибігає за ним, все знімається на камеру. Він сідає в шикарний джип Mitsubishi Pajero, сірого кольору, стального. Хтось ще там сидить у нього за рулем. Моя мама лягає під колеса і каже, ти звідси не вийдеш, поки не прийде моя дочка. І все знімається. Він виходить з автомобіля.
А є відеозаписи, ні?
Слухайте далі. До чого, чому?
Забрав?
Да. Розумієте, він виходить з машини, витягує неї, коли йде супротив жінки чоловіка, що синці у неї і сліди, що він неї тяг по асфальту.
Жалко.
Всі побої зафіксовані, зняті судмедекспертом.
Після цього, як він її витягнув, він її вихватив відеокамеру, достав флешку, відбіг на 100 метрів, викинув десь там на смітник. Причому вже коли оцей був крик, вибігли всі сусіди, почали кричати: "Ти скотина, ти сволочь, ми всі пойдем свидетели", і это вот. Тільки він збирається сісти в машину, поїхати, якраз приходжу я стою перед машиною, ми нікуди не їдемо, я визиваю міліцію, приїжджає міліція.
Угу.
Я говорю, прошу зафіксувати. Ось є маса свідків, що він видав моїй мамі цю відеокамеру, тут, ну, або обшукайте, або давайте щось приймайте міри. Соломикін дзвонить, через 10 хвилин дзвонять цим хлопцям з міліції. Соломикіна ми, звісно, відпускаємо. Хлопці кажуть: дівчата, представник влади не має права, поїхали писати заяву. Написали заяву. Зняли побої. Нам прийшла відповідь, що пана Соломикіна попереджено вищим керівництвом про те, що він не повинен при здійсненні перевірки здійснювати конфліктну ситуацію.
Він должен був надати зарані перелік питань, які він хоче подивитися.
Ну, розумієте, справа в тому, що він мені повістку дав, я прийшла до нього по повістці додати всі документи, він не захотів мене слухати, все, я спішу, до свидання.
І з ними приходити. Ну не так. Угу.
Діло вроді як, розумієте,
І опять же, там є свої нюанси. Слідчі, і такі, якщо є склад злочину. Це вони так попривикали просто.
знову, я знаєте, я вам зовсім до іншого веду, просто зараз воно вернулося.
Угу.
Що виходить? Моя мама, якби, вона така емоційна жінка, хотіла там до суду, говорю, мам, не надо, не трогай власть, я не тебя трогать тоже не буду.
Угу. Не, буду, чого ж не буду.
Я говорю, не надо.
Надо відбиватися.
Він, по крайней мере, він хоч буде боятися, не буде більше йти.
Да.
Він виждав півроку. Але справа в тому, ці всі перевірки з міліції є вже десь три, може дві постанови про відмову в порушенні кримінальної справи щодо заняття незаконною підприємницькою діяльністю.
Угу.
Ви ж самі бачите. І це саме рішення суду там є в копії в матеріалах справи. Все.
Ну, воно ж не оскаржене.
Що?
Це рішення суду.
Воно набрало законної сили це.
Ну, я просто питаю, не оскаржено, не апеляція.
Ні, все.
Ну, все.
Постанова законної сили негайно після винесення і є остаточною.
Угу.
Все.
Угу.
І це все є в міліції. Тобто у всіх, вона продовжує писати. Значить, що робить Соломикін? Остання справа відказна з міліції. Він по цій справі, була постанова, він скасовує, прокуратура скасовує постанову про відмову в порушенні кримінальної справи. І в зв'язку з тим, що якоби поверхнево було здійснено перевірку, він подає в суд прошення від прокуратури, що в зв'язку з тим, що Бондарчук і Костюкова нікого не пускають в своє приміщення, щоб здійснити перевірки, хоча перевірок у нас, в мене всі зафіксовані, що вони були, і буквально днів 3 назад участковий з міліції приходив, також составляв, і була перевірка.
Угу. Угу.
І з архітектури була перевірка неділю.
Угу.
Було 3 десь перевірки.
На тій підставі, що ми не пускаємо якоби ніякі інстанції до себе на перевірку, суд виніс постанову вчора про те, щоб дозволити їм зайти комісії в моє приміщення, здійснити обстеження мого приміщення. Бо я, якби я всім розказую, ви не маєте права сюди заходити, я можу вас тільки запросити.
Стоп, це обшук чи це огляд?
Взяли постанову. Огляд, ні, не обшук, огляд.
Огляд. І постанова суду є на огляд, да?
Да.
І так написано огляд там.
На обстеження приміщення.
<laughs> Ну, що значить все?
І всієї прилеглої.
Що вони так прикривають, щоб не получився обшук?
Так вот, да! Ну, дело в том, що я та знаю, розумієте?
Щоб не можна було скаржити. Це не фішка щось така.
Знаєте, що я ще під Богом ходжу.
Угу.
Получається так, що мами нема, а я там живу рядом. І вони мені, пожалуйста, я приходжу, вони мені, відкривайте двері, будемо дивитися обстеження.
Угу.
Стоїть, ну, чоловік 8, може 10, комісія, БТІ, горисполком, санстанція, там ще, ну я їх не знаю.
Угу. Угу. Ого.
Да, і він во главі Соломикін. І мені показують міліціонер в формі, показують мені, да, показують мені цю постанову.
Ну, він всіх понабирав. Вони вже хотіли заактувати.
Я говорю, розумієте, справа в тому, що мами нема, в мене ключів немає, я вам не можу відкрити приміщення.
Угу.
Мама, ну я дзвоню, мама в Києві, вона там поїхала трошки назад.
Правильно зробили, і не треба було тривати.
Да, ну, я працюю з цим 12 років.
Угу.
Хорошо, завтра ми з комісією прийдемо на 10 часов. Говорю, приходьте, будь ласка, мені нема що скривати. Але, розумієте, я сьогодні прийшла і я починаю розсуждати. У мене по всім інстанціям пройшло, що я займаюся діяльністю. У мене є рішення суду, що вона законна, мені дозволів не треба. І я зрозуміла, що йому треба просто законний доступ в моє приміщення. Для чого? А для того, щоб где-то у меня появился с порошочком, видать, пакетик какой-то, понимаете? И эффект неожиданности, много людей. Вот что я поняла. Понимаете?
А ви цього боїтеся десь іменно порошок?
Йому не треба. А? Що ви кажете?
А у вас десь були такі випадки раніше?
Никогда, нигде. И мы этим не занимаемся. Но я просто знаю, розумієте, я просто...
Я вам щось пізніше скажу, просто ви розкажіть, да.
Да. Ну, в принципі, ця вся історія, просто я дійшла того висновку, що Соломикін из своей мести, видать, хорошо получил, или из чувства мести, или чтобы оправдаться перед высшим руководством, просто для того, или наказать.
Ні, я вам розкажу пізніше, що це таке робиться.
Он решил, видать, подвести мою маму под статью. Понимаете, щось підкинуть, коли багато людей, ефект неожиданности.
Бізнес прибутковий чи не прибутковий?
Да, прибутковий.
Все, питань нема. Значить, Соломикін, є така підприємниця Ящук на Польовій, магазин він їй відкривав, їй конкретно. За ним стоїть зам обласного прокурора. Було вбивство підприємця, значить, Чумако гуляв з його жінкою. Мотель «Три медведі» на київській трасі, там вони і парами мінялись, там таке робилося. Після цього організували вбивство, вбивцю одмазали якоби випадково, бізнес забрали.
Угу.
Це ще тот пацан.
Слухайте, він якусь таку хорошу должность займає, да?
То я вам кажу, що хто це?
Угу.
За чому стоїть пару чоловік, це така рейдерська є групіровка у нас СБУ.
Угу. Угу.
І вони отакого чумачка еле отмазався, приїжджали СБУшники проверять, но ті помогли і замазали, що там якобы случайно, бо той матеріал я виставляв даже в інтернеті.
Угу.
Там из мести, мол, бывшая прокурора говорила, но це банда, яка працює сугубо по бізнесу, поэтому на вас наїжджають.
Угу. Угу.
Бізнес їм нужен.
Он, видать, прощупав.
Бізнес їм нужен.
Но справа в тому, що я грімлю, от я як я просто представник всіх, багато кого приватних підприємців, я грімлю везде так, що ми не даємо взятки, ми судимося.
Угу.
І ми відсуджуємо, розумієте?
Так а ви де, що, як ще ви по бізнесу десь світитесь?
Я приватний підприємець, я займаюсь веденням бухгалтерського та податкового обліку, але ви розумієте самі, як наші підприємці вщемлять.
Так. Угу. Ведете частників кругом, да?
Я їх веду, але справа в тому, що я принципова людина, ми не даємо взятки. Я йду і оскаржу все в судовому порядку.
Угу.
Тобто адміністративні суди, через сусідку вже
А, може десь там ще дорогу перейшли. Ну ці люди просто так не роблять, вони роблять такі за вигоди. От ви подумайте, яка їм вигода буде, якщо вони там прихлопнуть цей бізнес або ще щось.
вигода, розумієте, ще знаєте, що у моєї мами, справа в тому, що моя мама колись була замужем за Бондарчуком Миколою Васильовичем. Отут на Київській був так, ну воно є там, Оксамит на Київській, угол Київська Шелушкова. І цей бізнес розпочала саме моя мати.
Угу.
В нього є приміщення, було приміщення, а мамі не було що робити, і вона цей бізнес розвела. Вони дуже почали хорошо заробляти.
А зараз, крім цієї квартири, нічого немає ніде? По недвижимості десь?
Ні, тільки от це моя недвіжимость, це я колись, Боже, кров'ю і потом в кредит.
Угу. Ну як вони можуть забрати? Когось туди другого посадити.
Не заберуть. Знаєте, що Гуменюк хоче, Гуменюк проти мене подала в суд, щоб відкрили кримінальну справу, що якоби зайняла на підвал. Ну, це все ерунда, тому що в мене всі права власності на це. Це все одно, що мені подати на неї, що вона в мене на чердаку живе, розумієте?
А це за якою адресою відбувається?
Лисенка 13-15.
А де це воно?
Це Пушкінська, перед діагностичним центром, направо, да.
Направо. Ні. Господи боже мой. То це воно колотиться до цієї пори.
Отам двохетажний такий домик. Колотиться, вже 4 роки колотиться.
А слева двухэтажный дом. Направо повертаємо і слева.
Ні, от як ми спускаємося, да, направо і зліва, да.
Направо і слева.
Оце двохетажний цей домик. Це там.
Уборщица облисполкома.
Уборщиця, дворник. Була, да, в горисполкомі вона, чи в облисполкомі.
В обл.
Зараз вона прибирає, підмітає в цього Інтерстіль, Константа, оце.
О, Господи. Вона підключила Барановську, таку ліпову правозахисницю.
Да, меч правосуддя.
А в мене на неї стільки є.
Меч правосуддя, вона в мене була, а оце в апеляційному суді.
Рекетом займається. Ой, вас такі люди зачепили погані. Дуже це погані люди.
Я знаю, що ще Гуменюк, вона десь там якоюсь шестерку, якусь там інформацію десь щось здавала, розумієте?
Угу.
Я не знаю.
У мене ролик є проти вас, як вони розказують. Добре, що я не де.
Є в телевиденні показували, що, Боже, вона По Житомирському виходила передача про нас, що, Боже, підприємці, такі ми скоти, меблі робимо, не даємо жити сусідці.
Чи я їх поставив, чи не поставив. В якому Де щось виходило? Що ви такі погані, меблі робите.
Розумієте, моя мама розвелася з ним. І він думав, що вона погибне, тому що він сказав, ти, отакі всі ніші, як ви, приречені на мене працювати всю життя, таких як я. Мама сказала, я не стану на колені. І я мамі просто віддала своє поміщення, говорю, мам, займайся, не йди уборщицею, просто займайся. От як можеш, так і ший, так і перетягуй.
Та там меблі, краска, щось таке, вони жалувались там.
Немає там ніякої краски.
Да.
Ви ж бачите, санстанція в нас була, понімаєте, санстанція була. Да, в нас немає там погоджень, але санстанція дає на нежитлові приміщення, на житлові вона не дає. Заміряли, там ми нічим їй не мішаємо, розумієте?
За приміщення, значить, іде боротьба. Там же ж дуже ж давно воно колотиться.
Це приватне приміщення.
Адреси ж мінялись там. Там щось переписувалось.
Да, я зараз в суд подала, понімаєте? Знаєте, а вообще, ще може, знаєте, в чому може бути собака порита?
Таке було, да.
Я вам зараз розкажу, в чому може бути собака. Справа в тому, що в 2006 році цій Гуменюк дали на приватизацію квартиру, що зверху, да? Ну, вона незаконно, я тільки зараз зрозуміла, і я вже в суд подала позов, що вона незаконно приватизована. Але, виходить, я в липні по договору дарування отримала це приміщення від Бикова у липні місяці.
А хто такий бик?
Биков, ну він був власником цього приміщення.
А.
У нього там і рядышком ще одна є квартира біля мене на першому поверсі.
Ну, продав вам, в общем, все, да.
Да, ну договір дарування, скажімо так. У жовтні місяці, це липень, серпень, вересень, через 3 місяці вона приватизує квартиру цю зверху. Ну, приватизує, той приватизує, знаєте, мало ли що. А коли я, знаєте, коснулась, що вона мені вже надоїла з цими скаргами, я говорю, мама, гори воно огнем, давай ми його продаваємо, отсюда змиваємося, вже немає сил. І як я в БТІ звертаюсь, а вони мені кажуть, а ми вам не можемо дати витяг з реєстру, тому що ваше домоволодіння – це вже не ціла частина. Як це так? Значить, виходить, що міська рада мала, оця ця квартира, що Гуменюк приватизована, це 22 сотих частин домоволодіння було. Іменно приватна спільна часткова власність. Для того, щоб не приватизувати, вони повинні були спочатку зробити виділ частки з майна в натурі, на себе зареєструвати як окремий об'єкт нерухомості саме квартиру 2 і тільки тоді зробити приватизацію, відчуження квартири. Шляхом приватизації. Що вони роблять?
Це все мелкі подробиці, суть. Що вони добиваються? Їм приміщення треба, чи що їм треба? Сусідки зверху. Що вони хочуть?
Да, вона хоче, вона на мене подає, що визнать, що це неїн підвал, що я там не маю права знаходитися.
Ну, це тут собака і зарита тоді, да? Приміщення їй треба, чи що їй треба тоді взагалі? Що вона так скаржиться і розказує ці сказки, там і якась драка ж була, і...
Ну да, вона хоче мій підвал, вона хоче загарбитися як мій підвал, понімаєте? Да. Да, проти неї порушена кримінальна справа зараз в суді йде.
Ну, там вже вони все зам'яли, вроді, там щось типу адміністративне, ну, щось таке будемо говорити.
Ні, ну суд іде, ще нічого не зам'яли.
З вашого боку, вроді, менти стоять, з їхнього СБУшники, да, щось таке от.
Да не з нашого боку ніхто не стоїть.
Нема ментов ніяких там, бо дуже казали, що зв'язі там ментовські.
Повірте, Віктор, ні, Віктор, зрозумійте, розумієте, справа в тому, що якби в мене були зв'язі, я б неї горлянку придушила би і сиділа б вона мовчала.
Ні, то як є, то треба казати, щоб я просто знав, який бік, як воно що.
За мною немає, в мене є чоловік, але за мною немає чоловіка, який би міг мене захистити. Моя мама сама.
Угу.
І я просто борюсь всіми законними способами, якими є.
Боже, ну це люди дуже чорні, це кошмар какой-то.
У мене зв'язків немає ніяких таких, понімаєте? От десь я там грамотна людина, комусь цікаво мене послухати, розумієте? Я зараз звертаюсь просто до громадськості.
І одна та сама бригада Соломейкін.
Мне нужна якась громадська організація, телевидение. Понимаете, для чого? Я хочу завтра прийде комісія, я хочу, чтобы было много независимых людей, которые будут стоять свидетелями, понимаете? Щоб він мені нічого не підкинув, цей Соломикін.
Ця барано чорна така, ви її бачили чи ні?
Її не було. Вона трошки як пришиблена, да?
Прилізла чи ні?
Її не було.
Ну да, вона оказалась така лапша, що.
Ні, ні, її не було.
Угу.
Я не знаю, чи це вона дурною прикидається, чи вона є така на самом деле.
Ні, вона засвітилась в Овручі, вони вимагають міліціонерів деньги. Спеціально видумують, той зайшов, забрав, ініціюють обшук лівий, типа там самогонний апарат, ще щось, і потім давлять мента, що ти в мене вкрав гроші. Конкретно. І так його давлять, що той платить.
Слухайте, Боже.
Да, це дуже рэкетирська така группировка є у нас тут.
Я не пойму, це ця тачка, вона в цій групіровці, чи вона така дура, що це вона робить, я не розумію.
Рейдерська. <clears throat> Не-не-не. Это рейдерская группировка. І вони під эти дела, і мною там прикривалися як журналістам, їм нужна була реклама, вони зареєстрували быстренько цю общественну. Зараз ходять по грантах там десь трошки питаються, їй треба і телебачення, вона світиться, ці пару старушок з собою таскає. Ну я так трошки з нею походив, а потім сказав, знаєте що, кража ваша, імітація вся, ніхто вас не крав грошей, ніякі міліціонери, ви до мене підлізли. Ви казали, щоб я не знав, що ви реєструєте громадську організацію.
Боже.
І на цьому ми розстались. І ще
Той, хто хоче розібратися, там все нормально по документах. Хімія почалася з неї приватизації. Потім горисполком, щоб покрити цю хімію, забрав від нас будинок 15, і, виходить, в мене всі правовстановлені документи на будинок, ну, на домоволодіння 15, бо це саме за ділянкою, це земельна ділянка, адреса ділянки, а не будинку. І на цій земельній ділянці два будинки, 13 і 15. І реєстраційна адреса в реєстрі прав на нерухоме майно, саме реєстраційна адреса Лисенка 15. А вона цим користується і все. Вона в 15-му домі не живе, знаходиться в 13-му, на 13-й в неї нема документів, все, капець, вона тут не должна бути, все, давайте на нее уголовное дело. І в неї же ж цивільна справа.
ну, це і що це її турбує?
Понимаєте, я про це не переживаю, я знаю, в мене ось недавно все з Катаренко закончилось, вона хотіла визнати мій договір дарування недійсним, що він на Лисенка 15.
Нікого ж більше не турбує.
Суд відмовив їй в позові, зараз буде апеляційний, вона написала. Знаєте, я не боюся цих наїздів.
Ну, їй щось потрібно просто, виходить, те приміщення потрібно, да? І виходить так, а иначе смысл цієї боротьби.
Да, я вам скажу так.
Или дійсно воно їй заважає, запахи, ще щось.
Нет, там їй нічого не заважає. Я вам скажу так. Сначала, вона, знаєте, там моя мама була і займалась діяльністю, в неї не було автомобіля. І все було нормально. Я з Танею дружила, вона хотіла від мене брати воду. Тільки моя мама купила мікроавтобус і почала, жінка в 55 років Сьогодні її щось змушує сісти за кермо, самі тягати дивани, правда? Сьогодні сіла за кермо, поїхала, вот удивительный он человек, в принципе, я в нее тоже пошла. І з того моменту, як вона сіла за руль автомобіля, от тоді почалась оця в неї жалоби. Ну, вона писала, знаєте, там, за свет, да, не начала давить жаба.
Жаба давить, да?
Свет, газ, земля, оградила забором, такая пересекая. Понимаете? І коли це почалося це землю, ми змушені, нам горисполком сказав: так, давайте робіть порядок користування землею. Спочатку пішли на комісію, Гуменюк проти, всі сусіди за, рекомендовано йти в судовому порядку. Пішли, порядок користування, все, подключилась еще дележка земельной делянки. Розумієте? Пошли делить землю. Потом, коли мама, получается, оце, якраз це одномоментно розвелася з чоловіком, он ей начал мстить. Он начал поднимать: я тебя посажу, что ты своего мужа. Моя ж мама, він задействовав.
То може він задействував зв'язі, а на неї просто вийшли і там підпитувати, і вона оце скандали почала. Може таке бути чи ні?
Може бути, саме він, понимаєте, він почав хорошо підпитувати, він помер.
А де він зараз? Що він зараз? А.
Ну я кажу, що, можливо, його діти продовжують цю справу.
Ні, значить. А їм смисл який?
А тому що мама це наслідство з ними зараз буде ділити, понімаєте?
А, тоді є смисл.
Так би їм попало все, а получається, получать тільки половину, бо все було нажито в браку.
А получать половину, да? Чи там мама не хоче, щоб нічого не получили?
Ні, вона половину, вона претендує на свою долю, щоб було під час сімейного шлюбу получено. А в нього там десь 200 тисяч гривень на книжці було. Машина Mitsubishi, ця Грандіс, по-моєму. Да, Грандіс вона називається. І знаєте, що ще просто?
Матеріально таке.
Я мамі сказала, це корпоративні права. Дело в том, що в них производственне помещение. Оце на Щорса напротив Житомир Сахара, оце автозапчасті, магазинчик такий занедбаний, знаєте?
Угу.
Возле Автодора. Занедбаний такий магазинчик. Оце помещение на Київській, ремонт та перетяжка меблів. І помещение на Житнім ринку, там, де ця кафешка забігаловка.
Ого, круто.
Ага. І це все входить в корпоративні права приватного підприємства «Рушничок».
А, так є що Так.
І справа в тому, що Бондарчук имел неосторожность. Корпоративні права эти були раніше просто ПП «Оксамит», і під час шлюбу ці корпоративні права він переоформив на себе як на фізичну особу.
Угу.
І виходить, під час шлюбу він набув корпоративні права на «Рушничок», а «Рушничок» володіє всіми цими приміщеннями.
Угу.
І мама теж подала в суд на корпоративні права по моєму совету.
Угу. Так тут є що ділі. О, я думаю, що ж це таке вариться із-за чого? Із-за якогось там цеха нещасного. А, так оно тут є.
То я кажу, що може бути просто що ці діти, понимаете?
Ну вот откуда ноги ростуть там. Даже не сомневайтесь, діти.
Ну,
И опять же Соломейкин — це ее специализация. Вот именно такие вот дети же.
я поняла.
Все, тут даже не задумывается, це причина і є мотив. Мотив. Це він і є.
Ну, понимаете, дело в том, что я просто знаю, что це почти что гиблое дело. У нас Корпоративные права очень плохо в законодательстве изучены и есть очень плохая практика. Поэтому я мамі кажу: "Мам, ти подай для того, щоб боялися, і поменше там это вот".